Давай, бо це в пам'ять. Запиш. Це, це запишеться на десять років. Давай. Через десять років будемо
Сьогодні субота,
дивитися, да.
і ми вирішили піти трішки пограти на playground з дітками.
Тато з сином грають. Значить, непогано виходить. Ще раз.
Хлопці в волейбол грають.
О!
Матвій десь на playground і там з дітками бігає. Тут дуже гарно, гарно дуже
Ти щось коментуєш трошки?
трішки.
Трішки це лише оце слово.
Тато з сином грають в волейбол. Яка картина?
Тобто, тобто ми робимо окунця в татарському штуці.
Ти представляєш, через десь років тридцять ти будеш це дивитися?
І буду, і буду заново окунця робити своїм сином.
Га?
То, да?
<laughs>
Я казав, ось мій братик вміє окунця робити.
Від кого ти навчився?
І Антончика. Окунця робити.
Що, доста, да?
Та так окунця робити, я би це предложив.
А я зразу це і викладаю.
Куди? А, у флешку.
Син з мамою.
Окунця рубається.
Каже туха наша.
Ірландська.
Ірландська.
Тату.